Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», а це Макс. На вулиці похолоднішало, я одягнув нову шапку, яка виглядає точно так же, як і стара, я просто той дід із мемасіка із двома рубашками. Чому gobert не лох, чому brooks не лох і чому Пул лох, ми поговоримо зразу після заставоньки. Погнали!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, друзі, Міннесота, Міннесота. Сьогодні говоримо про ен бі ей. Як ви вже зрозуміли, Міннесота і холоди в нас дуже пов'язані, тому, звичайно, що коли на вулиці випав сніг, ми зараз саме про цю тему. Що відбувалося на тижні в ен бі а, що мене вразило, і як ви вже зрозуміли, це Міннесота Timberwolves, команда, на яку вже взагалі ніхто не покладає жодних надій, окрім, можливо, їхніх вболівальників, яких зовсім і зовсім непогано, але Міннесота наразі молодець. А як все погано розпочиналося? Ви пам'ятаєте, як обміняли Руді Гобера на всі активи, які тільки були. Руді прийшов, нічого не може зробити. Карл Ентоні Таунс, як завжди, непонятне, щось незрозуміле, величезного розміру, але при цьому дуже погано грає в баскетбол. Ентоні Edwards, ну що таке Ентоні Edwards? Думали всі, і наприкінці минулого сезону Гобера дискваліфікують за те, що він б'є власного тіммейта. Макденіелс, кращий захисник команди на периметрі, ламає руку, тому що він там щось не поділив із стінкою. І у підсумку програє Міннесота у плей-офф Денверу із рахунком один чотири. І всі думають, господи, наступний сезон буде точно такий же, це буде така ж погана Міннесота. Всі будуть сміятися над Гобером, всі будуть угорати над Карлом Ентоні Таунсом, і щось там буде бігати цей Антмен, який буде забивати згори через всіх, кого завгодно, але Мінька буде там десь в районі плей-іну бультихатися. А що ми маємо наразі? А наразі Міннесота в нас лідер заходу, друзі! Лідер заходу. Міннесота десять три. Вони розпочали цей сезон, і це команда, за якою потрібно обов'язково дивитися, принаймні зараз. Я зрозумію, що вони там перетворяться на гарбуз вже десь у е, квітні, а може і не перетворяться. Що ж, власне, сталося? А сталося те, що Руді Gobert, нарешті, нарешті Руді Gobert став тим захисником, якого так чекала Міннесота. Він просто цементує весь цей захист, і на сьогоднішній день Міннесота в нас є другим захистом у лізі. В усіх ен бі ей Міннесота друге за захистом. Але чи лише це заслуга Руді Гобера? Звичайно, що ні. Навіть Карл Ентоні Таунс, людина, яку вже куди тільки не обмінювали. Нью-Йорк вже там стояв навіть із упакованими чемоданами для Карла Ентоні, для того, мов, давай, нам в плей-офф не вистачає лише такого лоха, як ти. Ні, навіть Карл Ентоні Таунс прийняв свою роль другого пацана в цьому селі і наразі виглядає дуже і дуже потужно. Показує не найвищі цифри, так, у своїй кар'єрі, звичайно, але знову ж таки він показує дуже достойні цифри для гравця номер два в команді. І до того ж Карл Ентоні Таунс почав захищатися.
Ні. Ні, вам не почулося, а мені не здалося. Він дійсно став захищатися, і він ледь не вперше в своїй кар'єрі є невід'ємним гравцем за показником плюс-мінус, коли він на майданчику. Плюс шість і один, плюс шість і один з Карлом Ентоні, кат, просто кат. І Карл Ентоні Таунс є дуже важливою складовою цієї команди, і те, що він прийняв на себе роль такого собі Робіна для Бетмена, дуже і дуже пожвавило всю цю ситуацію у роздягальні Міннесоти. Ну а хто ж той самий Бетмен? Хто той самий Бетмен Міннесоти? Звичайно, звичайно, це Антмен. Антмен, людина, Ентоні Edwards, людина, яка просто е, знищує все живе на своєму шляху. Що в захисті, що в нападі, він став просто сумасшедшим якимось хлопаком, розвалює страшно, дивитися на це дійсно цікаво. Він все так же забиває згори, він все так же поливає із дальньої дистанції з відсотком під сорок. Він набирає в середньому двадцять шість очок, реалізовуючи при цьому сорок шість цілих сім десятих відсотків своїх кидків, але Ант – це тепер мураха-вбивця просто на своїй половині майданчика. Він є дійсно елітним захисником. Ось подивіться, як він захищався, наприклад, проти Джейсона Тейтума. Згадайте, минулого сезону він також епізодично показував настільки чудовий захист, але цього сезону, як сказав Руді Gobert, ну Руді Gobert намагається якимось чином набити собі ціну в цій команді, в нього непогано виходить. Як сказав Руді, я підійшов до Ентоні і кажу: малий, якщо ти хочеш бути класним і олстаром, тобі вистачить лише забивати. А от якщо ти хочеш бути величним гравцем і вигравати чемпіонати, тобі потрібно ще й захищатися не тільки тоді, коли тобі хочеться, а завжди. І це Edwards і робить. Він захищається проти кращих гравців суперника і при цьому ще і попереду є справжнісінькою силою. Чи вистачить надовго цю Міннесоту, я, чесно кажучи, не знаю, але було б прикольно, уявляєте, якби Міннесота, команда із штату, де водяться лише справжні вовки, а не якісь там баскетбольори, виграла чемпіонат. Уявляєте, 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 замість Кевіна Гарнета, цього найкращого четвертого номера в історії четвертих номерів. І якби якийсь антмен, студент із Джорджії, виграв би чемпіонат. Було б прикольно. Отже, друзі, якщо ви ще не дивилися за Міннесотою, будь ласка, зробіть це. Зробіть це, реально, включіть, подивіться, як вони там бігають, як вони там стрибають, як вони там захищаються. Все роблять дуже і дуже на пристойному рівні. Зафіксували. Нелох номер два. Нелох номер два представляє в нас Х'юстон Рокетс. І це Ділон Brooks. Ділон Brooks, пані та панове. Як сказав сам Леброн Джеймс, з яким вони там кусаються вже другий сезон, що Ділон недаремно отримав свої сімдесят п'ять лямів на три роки. І так воно і є, так воно і є. Ділон Brooks, який просто став цапом відбувайлом минулого сезону, і ми тут же в цій студії, Central Studio, Моя любов назавжди. Мені здається, що м'яч не бреше буде зніматися лише тут, де б він не знаходився, які б люди взагалі не знімали цей м'яч не бреше, але Central Studio назавжди лишиться нашим домом. Отже, в цій студії ми говорили про те, що Ділан Brooks <laughs> це просто якесь... Ой, що ми тільки не говорили про Ділана Brooks, але ми просто на фоні цього всього забули, наскільки Ділан Brooks може бути крутим, бляха, баскетболістом. Ділан Brooks – це баскетболіст рівня Н Б А, а ми відправляли його в Китай. Да, а один раз навіть у Прометей. Отак от. А він поїхав так у червоно-білу команду, але, на щастя, не в Ригу, а все ж таки у Х'юстон. Ділан Brooks перший гравець в історії Н Б А, так, який в перших п'ятнадцяти матчах чи дванадцяти там набирає більше п'ятнадцяти очок за гру і при цьому реалізовує шістдесят відсотків кидків з гри, шістдесят відсотків кидків з дальньої дистанції і дев'яносто відсотків штрафних. Але, звичайно, не все тримається лише на Діланові Бруксі. Х'юстон нарешті, Смарт, пам'ятаєте, з минулого випуску, десь тут буде, десь тут вліво зазвичай. А, нарешті вирішили, що одними оцими своїми пацанами, безумовно талановитими, але все ж таки роздолбаями, оцими тіктокерськими, нічого доброго з цього не вийде. Попідписували нормальних хлопців, прийшов разом із Бруксом, прийшов Фред Ван Вліт на величезні бабки. Прийшли дуже такі потужні пацанюрики, які е, дуже класно грають рольових гравців. Це і Арон Холідей, і Джок Ландейл, і Джеф Грін, і Реджі Буллок. Ну, тобто це вже не просто якась там е, зборище, так, крутих пацанів, які після вечірки такі, знаєте, вже трошечки хильнули і такі: слухай, там м'ячик є на задньому подвір'ї, давай, давай покидаємо, побігаємо, попригаємо, класно ж буде. Ну, тепер це дійсно нормальна команда. І одне, як на мене, з найважливіших рішень взагалі тренерського штабу Х'юстона, це те, що вони просто забрали м'яч у Джейлена Гріна і сказали: ну, пацан, тепер дивися, як грають інші. І віддали його Альперіну Шенгюну. Шенгюн – це такий собі, насправді, то... Е- Ну, не я перший, звичайно, озвучую цю думку, але дуже і дуже схоже. Шенгюн – це такий собі Нікола Йокіч із Босфору. Так? Десь він набирає в середньому двадцять очок під шістдесят відсотків реалізації, вісім і вісім підбирань, п'ять і сім передач, і це виглядає дуже і дуже потужно. Тут от десь Макс має вставити його передачі, і це такі передачі, які потрібно показувати дітям в дитячо-юнацьких школах, тому що це і є баскетбольне ай к'ю Альперін Шенгюн. І до того ж ця команда, яка не дуже добре атакує, давайте покладемо руку на серце, до того ж ця команда є аж п'ятим захистом у лізі. Так, на сьогодні це вісім вісім, на сьогодні це восьме місце у західній конференції, але якщо минулий сезон Х'юстон, це було просто накладена куча твоїм котом, десь там у куточку, то тепер це команда така собі, нічого собі. Я думаю, що мало хто захоче собі такого суперника десь в плей-оффі, тому що Ну ось так. Тому що там є Ділон Brooks. А Ділон Brooks хто? ЦАП відбувайло минулого сезону, а Фред Ван Вліт хто? Це незадрафтований вільний агент, який став чемпіоном, який заробив вже за свою кар'єру більше двохсот мільйонів. А хто такий Реджі Буллок? А хто такий Джеф Грін? Ви всі знаєте ці імена. І ця команда ще пошумить цього сезону, принаймні я на це сподіваюся. Команда номер два, за якою слід слідкувати, слід слідкувати. Слідіть за ними, ідіть по їхніх слідах. Ось так, всі однокоріневі слова тут одразу вам назвав. Отже, команда номер два, за якою потрібно дивитися, це Х'юстон Рокетс. Ну і давайте трошечки про новини, які в нас були цікаві і не дуже цього ем, тижня. Ну, звичайно, це новини, які були цікаві мені. Ви повинні це розуміти, бо якщо для вас цікаво є новина про травму Бредлі і Біла, то мені вже якось то пофігу, блін, я вже насправді то і присипав земелькою той Фінікс, тому що, судячи з усього, там пороблено просто-напросто. Але про них трошечки давайте згодом. Отже, новина, яка дійсно мені сподобалася, новина, яка просто показує масштаб ен бі ей як організації. В них закінчується скоро контракт на медійний контракт, так? Контракт на продажу прав на трансляцію. Він був з дві тисячі чотирнадцятого року, він розпочався, здається, з сезону чотирнадцять п'ятнадцять і протримається до кінця сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Підписаний він був на двадцять чотири мільярди доларів, і тепер ен бе а такі, так нам, ну, нам мало, <laughs> нам якби це бабосики, звичайно, але ну таке, нам би побільше. І ось ен бе а вже збирається найближчим часом анонсувати те, що наступний контракт буде вартувати трансляторам сімдесят п'ять мільярдів доларів. Втричі, втричі. Втричі подорожчає, і ви знаєте, це ж не те, що права на українську суперлігу, коли пан Дубінський запропонував всім по якійсь сумі грошей, і всі такі «да». Тому що вони знають, що навіть сто гривень, якщо за них дадуть, то це вже на сто гривень більше, аніж всі клуби отримували до цього за показ своїх поєдинків. І там стоїть черга. Там стоїть черга на те, аби потрапити в перелік тих команд, перелік тих каналів, ресурсів, стрімінгових якихось штук, які будуть готові ці права купити. І ен бе а до того ж не найдорожча ліга, тому що ен еф ел нещодавно на сто десять ярдів продали. Отак от, яким би не було крутим ен бе а, завжди є ен еф ел, яке трошечки крутіше. Так от, з чим ще пов'язаний оцей контракт? Це з тим, що ліга буде розширятися. Це вже майже сто відсотків, про це вже говорить Адам Сільвер, говорить вже роками. Звичайно, що всі дуже хочуть команду в Сіетл та Лас-Вегас. Це перші представники, які е, можуть в нас дочекатися розширення. Але є ще три міста, і три, ці три міста цікаві чим? Це те, що всі вони троє за межами США. Це Мехіко-Сіті, де періодично проходять матчі ен бі ей, і де є команда із Джеліго Мехіко Сіті Капітанес. Капітанес, там грають такі пацани, до речі, я як подивився, думаю, нічого собі, так там нормальні хлопці грають. А хто за них грає? Трей Бьорк, Де тільки не був, але ім'я. Але ім'я, ім'я в ен бе а. Це Майкл Картер Вільямс, найкращий новачок якогось там року. Це Кеннет Фарід, чемпіон світу, між іншим, коли у чотирнадцятому році там грав проти Мішули Пустового. І Хуан Тоскано Андерсон, чемпіон ен бе а. Ось так, ось такі там пацани грають. Отже, Мехіко Сіті хоче і два канадських міста. Хочуть собі також цю команду. Це Монреаль і Ванкувер. В Монреалі вже були передсезонні матчі. В Ванкувері колись взагалі була команда ен бі ей. Ви ж всі пам'ятаєте, що оригінальні Грізліс у нас походять саме із Ванкувера. Тобто, ну, наразі є п'ять міст, куди ен бе а може привести команду, навіть не привести команду, а створити нову, тому що гравців вистачає. Це сто відсотків. В Європі постійно хтось підростає, в Штатах постійно хтось росте. І, звичайно, що Канада – це перша така неамериканська, скажімо так, да, міста, де може бути, тому що більше двадцяти канадців грає вже в ен бі ей. Хто б міг подумати, господі, раніше був один Стів Неш, а за ним просто пустка якась, а вже більше двадцяти. Отак канадці як навчилися грати. І, ну, чверті гравців взагалі не американці, так, в цій лізі, тобто розширення вже так і проситься. А чим більше команд, тим більше матчів, тим більше гравців і тим більше що? Правильно, грошей. В цій лізі все упирається в гроші, і це той випадок, коли ти такий, ні, ну, правильно, понімаю, розумію. Ось таке. Ви напишіть там в коментарях, десь там внизу, в якому місті ви б хотіли побачити команду ен бі ей. Якщо що, то Слобожанське і Ригу не пропонувати. Там вже є клуб Євроліги. Ну, майже є. Ну, майже Євроліги. Але то таке. Українці в ен бі ей. Переходимо до цієї теми, і тут нам знову нема чим взагалі похвалитися, тому що Олексій Лень отримав дуже прикру травму в матчі із Клівлендом, і спочатку це було два-три тижні, господи ти мой, десь тут має всплисти це гидке обличчя Альошеньки. А потім був апдейт по його травмі, це шість-вісім тижнів, і, як ми розуміємо, елементарна арифметика, шість-вісім тижнів із чотирнадцятого листопада, це значить, що в двадцять третьому році календарному ми Леня вже не побачимо. І дуже-дуже прикро, насправді, то, тому що Льоха почав відвоювати свої хвилини у Джавела Магі, Магі, яким відверто останнім часом був незадоволений тренерський штаб Кінгс, тому що він робив якусь фігню, навіть будучи трикратним чемпіоном ен бі ей, і Льоха отак дуже невчасно підламався. Йому здоров'я, звичайно, і наступний наш українець – це Святослав Михайлюк. За останній тиждень він зіграв двадцять чотири хвилини в сумі із Філою та Шарлот. Ну, набрав вісім очок, забив два з п'яти дальніх, сорок відсотків, сорок відсотків дальніх кидків. Хто там дуже, хто там дуже, хтось про це навіть мріяв. Пишіть в коментарях, хто бачив, що Михайлюк може забити сорок відсотків дальніх кидків, хто бачив це у своїх снах, а я бачив це навіть по телевізору.
Е, і що ще? Ну, але, тим не менш, у Михайлюка нічого за великим рахунком не змінилося. Він отримує маленькі, відносно невеликі хвилини. Так і з Філою це було шістнадцять, це найкращий показник його в сезоні. Але роль його лишається все ще дуже маленькою, як і сам Михайлюк. І якщо не буде травм, якихось там екстраординарних подій, то Михайлюк так і лишиться гравцем із дальнього краю лави для запасних. Ну що, давайте швиденько пробіжимося по турнірній таблиці. Е, на сході лідером в нас є Бостон Святослава Михайлюка. <laughs> Далі йде Філа із Джоджо Ембідом та Тайрізом Мексі. Вони все ще продовжують триматися там вдвох, навіть із поламаним Келі Убре. До речі, апдейт по Келі Убре, він повернеться навіть трошки раніше, ніж всі думали, настільки в нього там і поцарапані його бачка, все буде добре. Із Келі Убре. Ну, а далі Бакс, Бакс із фантастичним Янісом, який просто розвалює всім кабіни зі страшною силою. Людина по п'ятдесят очок набирає без триочкових кидків, по тридцять очок поспіль в двох матчах він набирає із трисекундної зони, що ніхто не робив з часів Шакіла О'Ніла. Ну і Деміан Ліллард, який нарешті там трошки приходить в форму, і нарешті Деміан Ліллард знаходить своє місце на майданчику Бакс. Ось так, це в нас верхня частина. Ну і непогано виглядає Орландо. Про Орландо, я думаю, найближчим часом слід буде трошки в подробицях якихось поговорити. Вони там навіть зі всіми своїми Банкеро, Вагнерами та Саксами мають бути у плей-офф і, можливо, навіть десь там когось і покусають. Хоча не дуже в це віриться. Є таке враження, що трошки вони підпадуть у підсумку. Але подивимося, подивимося. Ну і що в нас дно? А дно в нас Джордан Пул. Він справжнісіньке дно, пані та панове. Ви бачите, всі думали, що це Дреймонд Грін, мудак кончений, коли побив пацана просто-напросто. І що цей пацан тепер як поїде, та Вашингтон буде його франшизою, та цей пацан точно так же всім це заявляє у тайм-аутах. А насправді що? Очок менше, ніж було із Golden State, хоча він там був гравцем, який виходить із лави для запасних. Передач менше, відсоток дальніх кидків двадцять вісім цілих чотири десятих і його плюс-мінус мінус чотирнадцять і два. Вашингтон назавжди лишиться Вашингтоном. Навіть Майкл Джордан свого часу не зміг змінити якось оцю ось тенденцію. Ну і також на дні в нас Пістонс, які мають серію із дванадцяти поразок. І там все дуже і дуже погано. Там, судячи з усього, вже повна ментальність круглих невдах, і всі ці Каннінгеми, Томпсони, Сасери та інші не можуть це все змінити. Отже, це в нас претенденти поки що на перший пік драфту двадцять четвертого року Вашингтон та Пістонс, команди, які виграли найменше. Переміщаємося на захід. Мій улюблений захід. Це Лос-Анджелес, це пальми, і це десь там навіть могилка Кобі Брайанта. На заході у нас Міннесота перша. Перша Міннесота. Проговорили ми вже про Вулвс. Вони дійсно вражають і дуже класно, що з'явилися вони в нас такі. Далі йде Денвер, який навіть без Джамала Мюррея до кінця листопада виглядає е, як команда чемпіонського калібра, все завдячуючи просто о, великому і багаторазовому ем ві пі, чемпіону і взагалі, але просто по факту сербу Ніколі Йокічу. І Кінгс піднімаються, так, із дна після повернення Даррена Фокса, який став у нас гравцем минулого тижня. Ну і О К С, О К С також нарешті стали виправдовувати всі ті аванси, які їм видавалися всі ці роки. Всі їхні малолетки нарешті підросли і є великою силою на заході. Г С В також із поверненням Карі, але все ще без Гріна, перервали свою шестиматчеву серію поразок. Але там все поки що поганенько, але я думаю, що вони як команда досвідчена десь там вилізуть навіть із просто абсолютно мертвим Клеєм Томпсоном. Це взагалі мій особистий біль, мені дуже завжди подобався Клей Томпсон, а тут він просто перетворився на Джордана Пула за своєю продуктивністю. Ну, коротше. От, ну, на дні в нас Мемфіс, який, судячи з усього, не врятує навіть і повернення Джа Морента, наскільки пізно воно може відбутися, там знову всі ламаються, вилетів Смарт, немає Джа Морента. Коротше, те, що мало бути чимось яскравим і феєричним, перетворюється на чергове болото. Портленд в перебудові, там все зрозуміло, і Сан-Антоніо Спьорс замикає в нас турнірну таблицю Заходу. І що там? Що там? Сан-Антоніо стартували три два, далі вони видали ривочок нуль дев'ять, скажімо так, і Вембаньяма трошки тускне. Все ж таки, як на мене, то Чет Холмгрен має забирати Rookie of the Year взагалі без варіантів. Ну, ось таким був для мене тиждень в ен бі ей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим вам він запам'ятався. І наостанок, наприкінець цього відео хочу нагадати вам, друзі, про те, що лайк, підписка і коментар – це обов'язково. п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади – це за бажанням, але із поміткою обов'язково. І ось такий був цей випуск «М'яч не бреше». Друзі, дякую всім, хто дивився. Всіх люблю, всіх цілую. Ваші рожеві щічки сняться мені по ночах. Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.